Так розпочався новий навчальний рік в дев'ятому ліцеї. І діти, і вчителя радісні, нарядні й трошки збуджені.
Я з дуже гарним настроєм прийшла до школи, тому що я тут вчуся з п'ятого класу. Е, Тут е, я дуже рада бу- е, буду зустріти моїх однокласників та моїх улюблених е, вчителів.
Зранку було важко прокидатися, але я думаю, що через пару неділь я зможу привикнути до цього і з радістю прокидатися до школи.
Так, вже скучила за школою.
З дуже гарним, тому що я не бачив свого друга ціле, ціле літо.
Учні молодших класів навіть не знають, що таке повноцінна шкільна лінійка, бо їх не проводять вже давно, спочатку через ковід, тепер через війну. Перші дзвінки лунають в укриттях, в класах, в шкільних коридорах.
Цього року лунає дзвоник, і це краще, ніж лунає тривога. І сьогодні нестандартна лінійка, тому що в цілях безпеки дітей заборонили проводити лінійки, але в наших школах ми все одно вирішили зробити перший дзвоник для того, щоб дітям підняти настрій, для того, щоб діти йшли до школи з радістю, для того, щоб діти відчували, що вони знаходяться в безпеці, для того, щоб діти розуміли, що ними займаються.
Але навіть незвичні умови навчання не псують настрій тих, хто сьогодні знову прийшов до школи, щоб вчитися або вчити.
Я чекала навчального, початок навчального року. Мені більш подобається в школі, що тут є однокласники мої.
Легко вставати сьогодні було?
<laughs> Дуже.
Найгарніший настрій. Подивіться, які вони всі щасливі.
Попри війну, треба вчитися, бо сьогоднішні школярі – це майбутнє нашої країни, і саме для них створюються умови отримання освіти.
Міністерством освіти запропоновано в цьому році офлайн-школу, тобто повернення якомога найбільшої кількості дітей до очного навчання, створені різні форми, створені різні класи за різними формами навчання для того, щоб кожного українця забезпечити якісною освітою відповідно до тих умов, в яких він зараз знаходиться.
В цьому ліцеї особлива увага наймолодшим школярам, які йдуть перший раз у перший клас.
Раді мама, гордо тато, ми йдемо в перший клас. Вчитись будемо щодня, здобуваючи знання. Щоб пишалися батьки, Які старанні малюки.
Головне для дітей – бути в безпеці. А безпека і освітній процес сьогодні нерозривно пов'язані, бо відкриті тільки ті навчальні заклади, де є укриття. В цьому ліцеї воно є, а незабаром відкриється і друге.
Ми в цьому році почали будувати вам нове укриття. Я вам обіцяю, що до кінця вересня воно буде закінчене, і ви всі зможете, ви всі зможете вийти на очне е, навчання. Тому дуже вам вдячний, що ви сьогодні є. Дуже вдячний, що ви сьогодні веселі, друг друга побачили, познайомилися. І е, міська влада зробить все, щоб ви ходили в школу. Дякую зі святом.
Щодо вчителів, то зараз майже всі вакансії закриті, тобто навчальний процес буде йти за розкладом, повідомила Олена Буйневич.
Прийшли до нас вчителі, нас багато цього року прийшло вчителів, які є переселенцями. Наші колеги з Херсону, з Херсонської області, здебільшого звідти. Прийшли молоді фахівці, тому з майже вісімсот вакансій у нас сьогодні їх менше, ніж чотириста. І всі вони закриті за рахунок того, що педагоги працюють не на вісімнадцять годин свою ставку, а працюють значно більшим навантаженням.
Події в країні диктують певні зміни в учбових планах. З цього року у якості пілотного проєкту поступово вводиться оновлена дисципліна «Захист країни».
Цього року ми ще починаємо у старому форматі, облаштовуємо осередки захисту України, де будуть в подальшому вчитися за новими модульними програмами. І це цікавий підхід, досить такий ґрунтовний, але він, той проєкт, який є сьогодні, на нашу думку, потребує корекції.
Головне бажання і всіх українських дітей, і їхніх батьків і вчителів – спокійно сидіти за партами, без хвилювання відправляти дітей до школи, проводити уроки не в укриттях, а в світлих просторих класах. Але поки йде війна, завдання інші.
В декількох школах Київського району е, доробляють е, укриття, але ж практично всі школи Київського району сьогодні починають працювати в системі очного навчання. В пріоритеті міської влади стоїть питання безпеки дітей. І ми вважаємо, що перш за все потрібно облаштовувати укриття для того, щоб діти були в безпеці.